Складно сперечатись з тим фактом, що топові навушники Sony так чи інакше є взірцем для усіх інших компаній, які оглядаються на японців, коли роблять свої флагманські продукти. Останніми роками флагманські True Wireless моделі мали велику кількість як переваг, так і недоліків, які так чи інакше впливали на загальне враження від продукту. І цілих 2 роки ми чекали на оновлення цієї без перебільшення очікуваної лінійки пристроїв. І ось на сцені WF-1000XM5, які я далі для зручності буду просто називати XM5, добре? Ці навушники змінились дуже сильно в різних напрямках. Проте, чи правильні були ці зміни та чи усім вони сподобаються? Спробуємо розібрати сьогодні разом з вами. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Зміни починаються одразу ж з першого ж знайомства. Сам кейс став дуже компактним, просто навіть на перший погляд. Sony заявляють, що так, кейс став меншим, як і самі навушники, які скинули 20% своєї ваги і 25% в об'ємі, і важить тепер кожен навушник усього трохи менше 6 грамів. Сам кейс зроблений із матового приємного пластику, в якому згідно із сучасними трендами використовується перероблений пластик. І, можливо, через це він ось так люфтить. Це ніяк не впливає на його якісь технічні можливості, якість звуку чи ергономіку, але в навушниках за 300 євро чути такий люфт – таке собі. І ось ви відкриваєте кейс і бачите навушники. Окружна їхня частина, як і внутрішня, глянцеві, сенсорна панель матова. Витягувати навушники своїми пальцями ви будете саме намагаючись зачепити за глянцеве покриття. Чи варто казати про те, що чим менші стають навушники і чим глянцевішими вони є, тим складніше дістати їх з кейсу? От тут така ж історія. Спочатку логічним мені здалося діставати їх, вставивши палець в ось ці бокові отвори біля навушників, але особисто мій палець туди навіть приблизно не влізає. Варіант, до якого я адаптувався, нахилити навушники в ці отвори, і тоді вони відносно легко дістаються. Проте це не відміняє того факту, що на вулиці чи в транспорті діставати все це за глянцеву окружність не зовсім зручно. Я розумію, що глянець більш привабливий і так далі, але з практичної точки зору особисто я голосую за матову обробку. Навушники були зменшені не просто так. Тепер вони ще зручніше сидять у вусі, менше випирають, власне, з вух, що позитивно впливає не тільки на естетичну складову, а й на обтікання вітром, яке в свою чергу впливає на якість шумозаглушення. Для кріплення у вусі не передбачені якісь крильці, які б чіплялись за протикозилок. Комусь подобається рішення з крилами, яке надає більше впевненості у фіксації, комусь така історія не дуже зручна. Sony пішли шляхом фіксації з допомогою амбушур та того, що навушник безпосередньо лежить на раковині, не випираючи сильно з неї.
Місцеві амбушури схожі на якийсь мікс між силіконом та піною, тобто вставили у вухо, прокрутили і обрали ідеальне положення. Розмірів доступно 4 на вибір. З'явився дуже маленький розмір XS, але особисто я хотів би побачити ще й розмір XL, тому що не тільки у людей з маленьким вушним отвором є з цим проблема, а й є вона у тих, у кого цей отвір великий. Ну а ще, закінчуючи розмову про зовнішність, XM5 отримали захист від вологи за стандартом IPX4, тобто від легкого дощу та поту мають захистити. Керування навушниками доволі інтуїтивне. Дякую, що можна на панелі керувати одразу усіма потрібними можливостями, а не на вибір, як це частенько буває. Лівий навушник відповідає за перемикання між режимами ANC, швидку увагу та зменшення гучності. І туди ще можна поставити додаткові можливості, як от, наприклад, швидкий виклик Spotify за двойним тапом. Правий же, в свою чергу, відповідає за перемикання треків, активацію голосового асистенту та збільшення гучності. За потреби це все можна змінити місцями. Кожне натискання чітко відбивається звуком натискання і окремим звуком тієї чи іншої функції. Коротше, керувати ними зручно. А ще з'явилась можливість відповідати на дзвінок просто звичайним киванням голови, а скидати виклик хитанням вліво-вправо. Це трохи дивна історія, якщо ви почнете просто посеред вулиці чи в транспорті махати своєю головою, але працює воно нормально і дуже сильно, ось так, прям насправді хитати не треба. Зміни прийшли й до шумозаглушення. По-перше, пасивне шумозаглушення стало кращим, зокрема завдяки як амбушурам, так і новій формі. Під час розмови навушники використовують штучний інтелект, що постійно навчається прибирати ще більше зовнішніх шумів під час розмови.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так буде чути навушники, якщо ви розмовляєте просто по мобільному телефону.
Активне шумопоглинання також змінилось. За даними компанії, нові XM5 поглинають на 20% більше шуму. І тут варто трошечки зупинитись і спробувати розібратись в цьому питанні взагалі. Якщо брати загалом, то ANC першочергово був завжди направлений на прибирання саме низькочастотного шуму. З цим вже усі виробники впорались ще років 5 тому. Зараз же йде боротьба за те, щоб прибирати більше середньочастотного шуму, з чим уже ситуація набагато складніша. І пов'язано це все якраз з тим, як взагалі працює ANC. І от останні пару років виробники йдуть в правильному напрямку і все більше і більше займаються саме середніми частотами. XM5, за ствердженнями виробника, поглинають на 20% більше шуму взагалі, і для цього в кожен навушник встановили по 3 мікрофони, з яких два – це мікрофони зворотнього зв'язку, які направлені на поглинання низьких частот. В попередньому поколінні мікрофонів усього було по два в кожному навушнику. Також процесор шумопоглинання QN2E був доповнений новим співпроцесором V2, які в парі, власне, і працюють над усією цією магією.
Новий драйвер, про який ми ще поговоримо пізніше, має куполоподібну конструкцію, завдяки чому йому простіше працювати з генерацією протидії низьким частотам. Якщо спиратись на мій власний досвід, то у порівнянні з попереднім поколінням вони дійсно краще працюють з ANC, зокрема в середніх частотах. Проте важлива тут ще одна деталь. Чи є на ринку навушники, які б справлялись з шумопоглинанням ще краще? Так, ті ж Bose, наприклад, давлять шуми ще сильніше. Проте є один доволі значний особисто для мене мінус – ефект вакууму, який супроводжує переважну більшість навушників з ANC. Я через цей ефект, як правило, взагалі не використовую шумопоглинання на навушниках, бо мені через цей вакуум стає настільки неприємно, що аж верне. Тут Sony якимось магічним чином змогли зробити так, що він майже відсутній, цей вакуум. Не повністю, звісно, але він майже непомітний, цей ефект. Тож це може стати плюсом для тих, хто постійно страждає з усією цією історією, як я. Мабуть, варто згадати і про те, що усе, що пов'язане з шумопоглинанням, тут може бути адаптивним. Це не новина саме цієї моделі, це вже давно існує, бо я так розповідаю, маючи собі на думці, що ви ж усе знаєте про попередні моделі. За вашої згоди навушники будуть слідкувати за вами і визначати, де ви знаходитесь, і автоматично налаштовувати силу шумопоглинання чи, навпаки, вмикати прозорий режим. Крім цього, ви можете зареєструвати певне місце, наприклад, ось за цією адресою завжди вмикати максимальне шумопоглинання, або навпаки, ось тут завжди має бути прозорий режим. Для нього, звісно ж, можна використовувати і режим уваги, коли ви затискаєте лівий навушник, музика стихає, зовсім, залишається відсотків 5 гучності, і вмикається прозорість, допоки ви тримаєте цей режим уваги. Ну, або можна використовувати Speak to Chat, тобто коли ви починаєте відкривати свою щелепу, буде активуватись прозорість і можна буде говорити. Тобто варіантів для зручності користувача насправді дуже багато. Тепер поговоримо про звук. Тут також прийшли зміни. По-перше, новий драйвер, що отримав назву Dynamic Driver X.
Загін Ікс.
Якщо драйвер в минулому поколінні був усього 6,4 мм, то тепер це вже 8,4. Знову ж Sony стверджує, що завдяки новому динаміку, окрім усіх його технологічних нововведень, як, наприклад, два різні матеріали з різною м'якістю для відтворення різних частот, більшому драйверу банально треба менше рухатись, завдяки чому зменшується механічний зайвий шум. І якщо відкинути усі маркетингові заяви, звук став цікавим, і він значно відрізняється від попередніх моделей. Я завжди був прихильником думки про те, що навушники Sony занадто солодкі. Я обожнюю цей момент, коли треба описувати звук. Окей. Sony завжди звучали так, щоб подобатися усім. Їхньою візитівкою були завжди баси. Баси, які були глибокими і собою перекривали частину середніх і високих частот.
Будь-які дії з еквалайзером особливо не вирішували цю історію, тому що так, трішки він може поліпшити ситуацію в той чи інший бік, проте повністю характер навушників не змінити кардинально. І загалом ось цей насичений басовитий звук дійсно вже став звичним для Sony. В XM5 характер навушників змінився. Баси стали спокійнішими, врівноваженішими та, мабуть, дорослішими і не звучать наче автомобіль, в якому натикано 150 сабвуферів. Я не кажу про те, що баса тепер немає, в жодному разі. Він є, і електронні треки звучать чудово, проте бас тепер не завалює собою усе на світі. Середні стали більш виразними і цікавими, знову ж не перемішуючись з низькими частотами. От саме збереження усієї сцени, усього міксу, навіть в дуже складних композиціях, де навіть колеги за вартістю можуть посипатись, ось це найголовніша зміна. Навіть слухаючи жорсткі треки, як, наприклад, Емур, чути не кашу, а чітко розставлені інструменти, наскільки це, в принципі, там взагалі можливо. І звучить воно все реально класно та ще більш універсально. Я навіть не виключаю той факт, що власникам попередніх поколінь це може не сподобатись, якщо вони обирали попереднє покоління навушників виключно через бас. А ще тут великий запас гучності, і я, як людина, що завжди викручує усе на 100%, слухав їх десь на 80-85% гучності. Проте особисто для мене я все ще не можу назвати їх ідеальними. Мені хотілося б трошки накинути якоїсь компресії на середні та високі, зробити їх більш щільними та дзвінкими. Скажімо так, мої вуха звикли до звучання гібридних True Wireless навушників з арматурними і динамічними драйверами і повнорозмірних магнітопланарних, де все це є. І слухаючи Fly Me to the Moon Сінатри, The Chain від Fleetwood Mac чи Hurt Джонні Кеша на XM5, у мене не біжать мурахи по шкірі. От якби мурахи побігли, я б взяв би їх собі вже сьогодні. Проте наголошую, я просто дуже розбещений в цьому питанні, і 95% з вас звук у цих навушників буде просто за очі. Тому якщо оцінювати по моїй особистій 12-бальній шкалі, я б поставив їм 10,5 з 12. Але треба зазначити, що багато чого буде залежати від того, на чому і з яким кодеком ви слухаєте музику. Спочатку я 3 дні слухав усе на айфоні, і враження були значно меншими. Так, iPhone досі використовує кодек AAC і не збирається з цим нічого робити. А от коли я підключив його до Android смартфону і все заграло через LDAC, та ще й з увімкненим DSEE Extreme, який штучно інтелектно підвищує дискретизацію, усе стало набагато краще. Так, я з тих людей, які чують різницю між кодеками. А ще мене страшенно бісить, що Windows нічого не намагається робити, будучи дуже схожим на Apple. До речі, варто зазначити, що тут є підтримка мультипойнт, тобто одночасної роботи з двома пристроями, наприклад, ноутбуком та смартфоном, чи смартфоном і планшетом, чи будь-чим та будь-чим. Так от, якщо у вас підключені два пристрої до навушників одночасно, То усюди буде використовуватись найпростіший кодек, що призведе до невеличкої втрати якості звуку. Час роботи тут також на високому рівні. З увімкненим ANC вони здатні пропрацювати 8 годин. Кейс дає ще 16 годин, тож загалом користувач отримує 24 години роботи. З вимкненим ANC на одному заряді навушники можуть витримати до 12 годин, що є дуже високим показником для компактних та легких навушників. Повністю батарея відновлюється десь за 1,5 години навушників, кейс заряджається десь за 2 години і має підтримку бездротової зарядки, якою, звісно, буде довше. Взагалі, мені здається, що акустичні зміни XM5 у порівнянні з попередниками можуть бути обережною перевіркою до переходу на абсолютно новий для них тип драйверу. Вже ось буквально днями в продажі мають з'явитись нові навушники Sony для PlayStation, які магнітопланарні. Я не думаю, що Sony раптом просто так купили собі Audeze виключно для того, щоб зробити дві штучки навушників для консолі. І я думаю, що наступне покоління, що WH-1000, що WF-1000, буде саме магнітопланарним. Ну або принаймні виведуть паралельні якісь моделі, також флагманські, можливо, навіть ще дорожчі. До речі, про вартість. Коштують в Україні XM5 12,5 тисяч гривень, тобто стандартні європейські 300 євро. Так, це одні з найдорожчих торгувались на ринку. Чи варті вони того? Якщо в ваших потребах є збалансований звук, висока автономність та приємний продуктивний ANC, звісно ж, що так. Чи варто переходити з XM4? Як і завжди, я скажу скоріше ні. З XM3 так, цілком можна і вже час. Чи варто намагатись зекономити і придбати здешевівші XM4? Скоріше ні, бо при тій невеликій різниці в грошовому еквіваленті різниця в якості все ж того варта. Ну а що ви думаєте про Sony WF-1000XM5, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.